Мої всім вітаннячка, дорогі телеглядачі. Ми зустрічаємо вас в нашому прямому ефірі. Сьогодні такий прекрасний день, понеділок. Я думаю, всі заряджені по-бойовому. Настрій всіх такий, знаєте, кулачок зібрали. І, звичайно, продуктивно починаємо робочий тиждень. Сьогодні годинка буде напрочуд насиченою. З вами буду я, ваша ведуча Тетяна, свої вітання шле вам наш продюсер пані Анна, за камерою оператор Олександр. Ми розпочинаємо. Дівчата, ніхто не відміняв відключення електроенергії, тому в разі чого ми зараз працюємо на генераторі. Якщо раптом подадуть світло, ми на хвилиночку перервемося, ми не завершимо ефір, просто перервемося до того, щоб переключитися. І е, далі будемо продовжувати ефір, тому врахуйте, будь ласка, цей момент. Ми вас попередимо в разі чого. Сьогодні будуть цікаві новинки. Тому, ну, бачите, понеділок все запрацювало. Багато хто прислав нам з виробників, дизайнерів. До нас, до речі, приїхала сьогодні, з пошти буквально забрали. А, дуже класна річ від а, української дизайнерської студії. Тому, будь ласка, дивіться наш ефір, не пропускайте наших цікавинок. До речі, розпочинати ми будемо теж із новинки. А, багато, а, насправді, цікавого із взуттєвої колекції, вже такого новенького, свіженького ви бачили. Але це ще далеко не все. Шукаємо для вас різні варіанти, щоб кожна знайшла саме ту пару взуття, яка максимально підійде, до вподобання буде, можливо, хтось обирає для себе більш таке спокійне, легеньке взуття, комусь треба тепла пара чобіт. І от саме про такі чобітки буде йти мова. От ви знаєте, той випадок, коли важливе перше враження, коли я особисто взяла коробочку і відкрила її, у мене було вау, красиво. Дійсно виглядає красиво, класно, стильно, модно, дорого. Так от чисто подивившись на них, як на картиночку, гарна підошва, одразу почали підключатися і ось ці, знаєте, оцінка практичної сторони, класна підошва, така хороша, товста, отже, ніжкам буде тепло, красиве хутро зверху, плащівочка, яка не буде пропускати вологу, Еконубук дівчат, а навіть тут екошкіра, екошкіра для того, щоб максимально зберігати тепло. Тобто це термовзуття, це, дівчата, така гідна, пристойна пропозиція для дівчат, жінок, які постійно змерзають у ніжки, які шукають для себе саме теплу пару чобіточків. І що мені в них подобається, дивіться, кому вже трішки обридли дутики і хочеться чогось іншого, або є дутики, можливо, ви минулого сезону купували в нас дутики, хочеться чогось іншого, якогось, щоб інша була модель, або що, як на мене, ідеальна пара чобіточків. А, давайте порозглядаємо всі деталі. Ми говорили з вами про підошву. Підошва йде із протектором. Навіть знаєте, на що мені подібна ця підошва? На підошву кросівок. Так, от по формі, вона така заокруглена, фігурна. Це не тракторна підошва, як у як берці. Так, от пригадайте, як виглядають берці. Там така масивна, важка тракторна підошва. Інколи вона така дуже крупна, вона робить ногу такою великою, громісткою. Ні, тут виглядає підошва дуже охайно, акуратно. Але, як для порівняння, я взяла кросівки, але, звичайно, вона потовщена для того, щоб ваші ніжки були максимально далеко від холодної землі і щоб, звичайно, їх не пробирав мороз. Тому до підошви, ну от прям таки око тягнеться, <laughs> так, до цієї підошви не можу не прокоментувати. Далі. Дивіться, якщо дуже часто дутики доповнюються еконобуком, то тут ви маєте, дівчат, ну це, це екошкіра чи такий цікавий, це екошкіра, так? Це, дівчатка, вставка екошкіри, бачите, який тут бортик достатньо високий. Що дає ця вставка? Вона максимально зберігає тепло, а вона, до речі, і чисто з естетичної точки зору, ну, привабливо виглядає. Бачите, всі відтінки чорного, тут матовий чорний, тут вилискує сама пла-, ну, тут плащівка шикарна. Вона не така, як в, м, дівчата, в дутиках. Вона трохи інша, вона як монклер плащівка. Дорога плащівка, якщо а, пригадати навіть наші курточки, так, а, а, зимові, то ось така плащівка і використовується. Вона щільна, через її пори не видно ні а, утеплювача, а, дуже класно виглядає, вона навіть десь нагадує, знаєте, десь таку як лаковану шкіру, ну, тобто відбірний варіант плащівки, тобто це, знаєте, така дорога, елітна, крута позиція. Потім, дуже часто, знаєте, луноходи доповнюються ось такою шнурівкою. Мені подобається ось ця ось комбінація елементів. Тобто ви собі можете або їх просторими зробити, або по нозі підтягнути. Коли ми стягуємо шнурівку по нозі, що це дає? Щільніше сідають чобітки, І таким чином тепліше нозі. Або, до прикладу, іде якийсь а, сніжок, або мокрий сніг з дощем. І щоб вам всередину в ніжку не потрапляв сніжок, ви його так затягнули тугесенько по ніжці, і все. І, знаєте, герметично закупорили вашу ніжку. Тому ця шнурівка, вона просто шикарна. Мені дуже подобається це хутро зверху. Буває, знаєте, взуття як незавершене, як немає такого красивого фіналу. А тут це хутро саме ставить таку крапочку, навіть знак оклику на цій пропозиції. Гарна підошва і, бачите, кайма ось така. Ну, тобто, знаєте, є цілісна картинка. А якщо б не було хутра, вони би тут виглядали масивно, так? А тут би дуже так ну, маленькими. А так ось, ну, дійсно круто сидітим, сидітимуть на ніжці. Давайте пороздивляємося їх всередині. Це зимова модель. Так, ну тут хутро добряче. Я вам зараз навіть піднесу, покажу, покрутимо. Дивіться. Дуже таке цупке, хороше, гарне, щільне хутро, знаєте, як щітка. Буває, що ти відгортаєш ворсинки і прям бачиш на просвіт саму основу, з якої ці ворсиночки вилазять. Тут настільки щільна хутряна підкладочка, ну це просто вау. Устілка так само йде утеплена, хутряна. Ось ви можете бачити, так, хутро на устілці, м'якесенька, супер. Тому ніжкам буде тепло, це сто відсотків. Дівчата, це не звичайна пара чобіточків, це термовзуття. Що передбачає термовзуття? Кілька рівнів захисту від холоду. В даному випадку ось рівень всередині, який ми бачимо, це хутро. Далі під хутром є ще утеплення у вигляді якогось наповнювача, тінсулейту, до прикладу, так? І далі ми маємо вже шкіру, екошкіру і ось цю шикарну плащівку. Тому тут чотири, по суті, рівні захисту. Оце і є термовзуття. Тобто, дивіться, верхній шар, він потрібен для того, щоб не пропускати вологу, вітер, холод. Далі ви маєте наповнювач, як таку, знаєте, як за принципом термоса, як у термосі зберігається холодне холодним, а гаряче гарячим. За рахунок ось цього проміжку, так, повітряного. Так само і тут ви маєте ось цю повітряну подушку, яка і зберігає такий, знаєте, правильну е, температуру всередині самого чобіточка. Ну і, звісно ж, всередині ви ще маєте хутро. І таким чином формується класне, якісне термовзуття. Ну, бездоганне, знаєте, я от придивляюся навіть до якихось деталей, до шовчиків, щоб там ниточки були. Буває, знаєте, заходиш в якийсь хороший такий дорогий магазин, взуттєвий, одягу, береш якусь річ, а там ниточка стирчить, знаєте, потягнулась так ниточка, щось десь там не дошита, або що, або якийсь стібочок скосився. А тут дивлюся, от настільки дійсно все гарно, якось так чітко. Прошу? А, виробництво Україна, тому самі розумієте, що з розмірами тут буде все гаразд, наші українські вітчизняні розміри будуть гарні, повномірні. Ну, я ще буду поміряти і вам все все прокоментую обов'язково.
Так, уже дівчата потихеньку починають телефонувати. Я вас цілком прекрасно розумію, тому що якщо ще десь там на початку могли в чомусь там перебитися, то зараз розуміємо, ну куди тягнути. Зима вже розпочалася, вже другий день зими, треба собі обирати якесь хороше, серйозне взуття. Оце саме той випадок. Серйозна, тепла, така робоча пара чобіточків. Якщо у нас є якісь чобіточки там для виходу кудись, які ми вдягаємо два-три рази за зиму, то це дійсно реально така робоча пара чобіт, в яких ви будете ходити кожен божий день, куди вам потрібно. Так, взагалі подібна пропозиція. Так, ще один нюанс. Ой, це так, це така тема, яку зараз дуже активно всі обговорюють, що зараз в Україні підвищилися податки. Дуже вірне зауваження. Ось, що говорить пані продюсер, як людина, яка знається на цих нюансах. Якщо ви думаєте, що ось ці підвищені податки будуть сплачувати підприємці зі своєї кишені, ви помиляєтеся. Вони ці податки делегують нам. Ну, тобто, яким шляхом? Вони просто закладають у вартості, от по суті, ось ці ось податки. Так? Тобто нам підняли ціну, і ми, по суті, за, ну, наприклад, ту ж пропозицію сплачуємо більше, перекриваючи підвищення податків. Так. Навіть якщо раніше можна було придбати щось подібне хоча б за тисячу вісімсот гривень, то зараз мінімальна вартість буде ось такою – дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я насправді можу десь і зрозуміти підприємців, тому що зараз варто би підтримати український вітчизняний бізнес, підприємців, але маємо, що маємо. Тому маємо таку ситуацію зі здорожчанням. Я думаю, ви зіштовхнулися з цим, можливо, шукали відповідь, чому так все подорожчало, що це коїться, що це робиться. А ось вам, будь ласка, і причини. Так, і в принципі ціна насправді не космічна, ну, на сьогоднішній день. За хорошу річ можна віддати і більші кошти. Але ж у нас така місія глобальна в цьому світі, в Україні, для українських жінок, для наших глядачів. Ми дійсно несемо велику місію. Я вважаю, що ми, ну, дійсно, ми боремося кожного разу за кращі вартості, шукаємо все можливі шляхи, лазійки, щоби обійти ось такі стандартні вартості. І тому така тиша аж страшна стала.
І тому сьогодні на честь прем'єри, на теплу пару термочеревиків, увага на екран. Пані продюсер, серйозно? Це можна озвучувати, це не помилка якась, це не там п'ятдесят дзвоників чи ще щось. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Термовзуття. Дівчата, вдумайтеся, будь ласка, в цю вартість. Зараз бігом у своїй голівоньці переберіть можливі, я не знаю, кадри в голові, що ви бачили, які цінники, деяке взуття. Можливо, ви десь просто в продуктовий магазин заходили, або, знаєте, торговий центр, де там продукти, і там все є. І навіть взуття там є. Пригадайте, які ви ціни навіть в таких магазинах бачили. Можливо, в торговому центрі десь кудись з дітьми ходили, і попри вітрина, і ви якийсь цінник бачили. Дівчата, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Температурний режим до мінус двадцяти п'яти, це не яка-небудь така, знаєте, з, а, з дверей квартири в автівку і з автівки в офіс. Ні, це те, в чому ви реально будете ходити. Якщо у вас такий варіант, як в мене, от бігом, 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 десь ось ногами, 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 дівчата. Оце саме та пара чобіточків. Ви подивіться на цю круту підошву. Насправді, от у берців є трішечки мінус великий, от вони кілька років прям таки застопорилися, знаєте, от мається на увазі, ну вони прям от кілька років поспіль, ось ця масивна тракторна підошва, вона дуже велика. Вона велика, вона інколи важка, вона інколи громістка, вона інколи таку велику ногу робить. Це подивіться, які вони охайні, які вони акуратні, яка підошва, як у кросівок. Подивіться, вона по своїй формі. От чому у кросівок така специфічна доволі форма підошви? Воно створене для спорту, для легкої ходи, для людей, які постійно перебувають на ногах, які багато ходять, бігають і так далі. Ви ж подивіться, тут по формі така ж підошва, по суті, так, як десь у кросівок. Більш масивна п'яточка, для того, щоб легко наступати. Матеріал навіть, подивіться, я от тисну пальцем, і вона трішечки якби піддається під натиском. Тобто тут ви маєте такий хороший поліуретан, який згнеться. Бачите, я можу гнути цю підошву. А це означає, що вона не боїться морозів, не боїться води, не, не буде тріскатися, не буде, дівчатка, пропускати воду, щоб, Боже, Боже борони, ви не змокли в ніжки, тому що це одразу починаються у нас проблеми зі здоров'ям. Мені надзвичайно подобається комбінація екошкіри, і вона ще тут така, як, як на нубук схожа, так? Ви маєте красиву таку достатньо немаленьку вставочку і на п'яти.
На п'яточці, бортики і плащівка, дівчата. От знаєте, що мені ще нагадала ця плащівка? Пам'ятаєте, у нас минулого сезону було таке дуже класне взуття, навіть минулого року, коли ще не було ось збільшення податків і так далі. Монік взуття, пам'ятаєте? Взуття Монік. Так от, тут вони навіть дечим, можливо, боже, які вони всередині, при... Боже, які вони легенькі, а такі повномірні. Це який я розмір приміряю? Це в мене, це в мене тридцять сьомий, правильно? Це в мене тридцять сьомий, ой, ви перепрошую, це в мене тридцять сьомий, я вже так, як вдома, схопила і на, і на ногу. Це в мене тридцять сьомий, так, пані продюсер? Ого! Щоб ви розуміли, я на ефір залишила свої теплі шкарпетки, такі добре теплі шкарпетки, а у мене ще там місця. От я ще що хотіла відмітити, правда, от, пані продюсер, вони схожі трішки на Монік. От щось у них є, плащівка Монклер, вставка, але пригадайте, навіть минулого року Монік коштували дві з половиною тисячі гривень. І ще не було таких здорожчань. А зараз, я не знаю, як нам це... А що вони такі м'якенькі під п'яточкою? Прям я так іду, а в мене нога, як знаєте, як по персидському килиму ходжу, такому ворсистому килимку. Таке враження, як там якась, я не знаю, як повітряна. Я ж кажу, тут підошва як у кросівок, вони дуже зручні, в них хоч бігати можна. У них дуже приємно пересуватися, у них якось правильно вага переноситься. Знаєте, коли ти йдеш, робиш крок, і в тебе з п'ятки на носок вага. А вони так круто, як знаєте, перекочуються. Ну і, звичайно, дівчата, як це взуття може вберегти нас при е, морозі в мінус двадцять п'ять? Тут ви маєте плащівку, водонепроникну, вітровідштовхуючу, вона просто не пропускає вітер. Ні, тільки не це! Я важко дихаю, тому що я і так не можу пояснити цієї ціни. От серйозно, мені здається, що ми зараз, що ми зараз займаємося благодійністю, а не продаємо взуття. Але в нас п'ятдесят дзвоників на лініях і, і тому в нас, якщо встановлене якесь правило, то воно працює за будь-яких обставин. І тому сьогодні <laughs> на цю пару чобіточок вартість буде нижчою. Давайте на двадцять, п'ятдесят добрих гривень досить. п'ятдесят дзвоників, п'ятдесят гривень. Ну, тому, тому що тут грішно навіть, тому що тут навіть на гривню зробити знижку. Я не знаю, ну півтори тисячі, вже менше, півтори тисячі гривень. Ой, тримайтеся. Я вже теж, бачите, за стіл тут тримаюся руками. Сьогодні ціна на термочеревики Froze.
М- Мене коли-небудь ці ціни, ефіри просто доведуть. тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, бувають випадки, коли дивишся, там, ну, буває таке інколи може проскочити, що а раптом ціна трохи впаде, може там якось продюсери придумали. А тут при початковій ціні це вже просто, я не знаю навіть, як пояснити вартість, а вона ще стає меншою. Ну це така несправедливість по відношенню до цих чобіточків. От чим вони поступаються Монклер, які коштували навіть минулого сезону дві з половиною тисячі. А це тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красиві. І вони реально теплі. Дівчатка, дивіться, яка ситуація з цим взуттям. Ви розумієте, що нам довелося просто пройти сім кіл пекла для того, щоб домовитися з виробником, щоб, звичайно, з фінансовим відділом вступити в війну, просто в битву шалену. І, е, так, я ж кажу, і дивіться, і ця ціна, а, чому ще така низька, їх у нас дуже-дуже мало. Це не означає, що всю зиму ви будете замовляти ці чобітки за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ні, їх просто дуже-дуже мало, там їх буквально кілька ростовичок і все. Тому беріть, поки є можливість, за такою хорошою ціною. Я ж кажу, от навіть пан оператор відмітив, що у них підошва як у кросівок. Так вони ще й відчуваються так. Я за що люблю кросівки, що у них ти себе почуваєш легко, ти можеш в них бігати прям, так? У них якась така підошва, от ви зверніть увагу, будь-які бренди кросівок, у них якась специфічна підошва така по формі. Так це ж і для того зроблено, щоб людина легко пересувалась, щоб вона, коли багато на ногах, могла себе не втомлювати ніжки, так, щоб якось знімати навантаження, правильно розподіляти вагу. І я в цих чоботах, у вас бувало таке, що ви приходите додому, роззуваєтеся і така фух, не через те, що у вас там, наприклад, як в, в туфельках на, підо, на, на підборчиках ноги болять, а через те, що взуття якесь важке, громіздке, ви ледве шаркаєте ногами. Ще буває таке, у мене син інколи шаркає ногами, прям пересувається в чобітках. Я кажу, чоловіче, добре, підніми ноги. Ні, шаркай ногами. А це буває через те, що взуття якесь або важке, або неприємне. А тут ви будете бігати в ньому. У нас, до речі, замовляють одразу по... Дівчатка, вони не сірого кольору, вони абсолютно такого красивого, навіть я вам скажу, різні відтінки чорного. Якщо брати підошву, там інші матеріали, тому трішки інший відтінок. Якщо брати шкіру, бачите, вона така матова, тому трішечки по-іншому виглядає.
Навіть так, дівчата, відправочка буде сьогодні. Всі, хто зараз замовляє, вже завтра, післязавтра їх отримують. Я від плащівки просто в захопленні. Гляньте, як вона лищить. Бачите, як красиво, як начебто лакована шкіра. Це плащівка не проста, не звичайна, не аби яка, яка там була. Вони все-таки є різні. Ця плащівка водонепроникна. Я можу взяти, я не знаю, келих води чи там, наприклад, кухоль з водою, вилити на ногу і так все стече, знаєте, просто крапельки так цівочкою по поверхні потечуть на підлогу. Не вбирає взагалі. Це який розмір? сорок перший розмір має довжину по устілці двадцять шість сантиметрів. Тому, дівчат, ну, я, я по собі відчуваю, це тридцять сьомий розмір мій, і кажу, у мене буває, що я на ефір там легший шкарпеточок одягаю, якісь сліди вдягаю, а тут залишилося принципово в своїх теплих шкарпетках. Обіцяли, що буде повномірне. Це не просто повномірне, я можу ще один шкарпеток такий же на ногу вдягнути. І... Так, а тут уже пахне смаженим одинадцять останніх пропозицій. Дівчата, це точно. Дівчата, ну ви знаєте, це така пропозиція, от яку не можна втратити. Це пропозиція, за якою ви будете жалкувати, якщо ви не придбаєте. Тому що це навіть не кросівки, це не що, це чоботи. Це реально теплі чоботи за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я от дітям нещодавно купувала чобітки, дівчата, немає таких цін зараз. Немає. Якщо ви просто ще не моніторили, не дізнавалися, можливо, ви в минулорічному взутті зараз поки що. Дівчата, ви будете в шоці від цін, які, які зараз на ринках, магазинах. Навіть підіть у той же магазин, наприклад, у вас є магазин, де ви постійно закуповуєтеся. Ви будете шоковані від, а, здавалося б, магазин той же, ну але ціни вам здасться так, стоп, сюди якийсь інший заїхав магазин. Ви вийдете на, від, на, вітри, на, знаєте, ще на вивіску подивитеся, цей магазин чи не цей. Ціни зовсім інші. Тому те, що зараз нам вдалося зробити, тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, це справжнісінький подвиг на тепле взуття. На тепле, хороше, якісне взуття. Воно таке мініатюрне на ніжці, я прям не можу. Вони просто ем, колись купували собі берці, та вони, знаєте, як лапці такі, як снігоходи, такі великі, громісткі. А це такі охайні, такі малесенькі, такі комфортні. От ви, ви можете носити їх абсолютно під усе. Джинсики, от джинси Марина в нас купували, будь ласка, всередину, так, знаєте, красивенько згорнули, супер. Або, наприклад, якісь худі з джогерами, ось як зараз, так, костюмчик, ось такі е, дутики, такі черевики, е, і шикарно. Тому нереально крута пара чобіточків, не пропустіть їх. А зручні, от я зручнішого зимового взуття, мені здається, ще е, не взувала, правда. От саме чобіт, от саме, дівчатка, високих, доволі вони високі, ви подивіться, високих чобіт. Приємнішого взуття зимового, я не знаю, якщо вам важко, у вас або слабкі ноги, у вас часто буває таке, що ви вже думаєте, боже, як, як доволочити а, свої ніжки додому. Вам дуже-дуже складно взимку, ви витрачаєте дуже багато енергії. Це саме та пара, дівчата. Найлегші, найприємніші. А ще вони завжди будуть виглядати як нові. Я от стаю на носочок, бачите, така складочка робиться зверху, ось. Але ж це плащівка, це не шкіра, екошкіра, де буде ось ця зморшка робитися, знаєте? І по цій зморшці, наскільки вона глибока, можна зрозуміти, скільки років ми носимо взуття. Чим вона більша, грубша, значить взуття там років п'ять уже з нами. А це плащівка, вона як склалася, так і розгладилася. Так, дівчата, дивіться, у нас зараз буде невеличка пауза. Ми відключимо генератор і повернемося до вас буквально за хвилинку, тому ефір не закінчується. Залишайтеся на телеканалі Наталі, ми продовжимо буквально за дві хвилинки.